Дівчатка, всім привіт! Нарешті настав той день, коли я знімаю відео про пусті баночки. У мене тут, дивіться, велетенський пакет з порожніми ємностями. Буду по черзі доставати продукти, які закінчились, і розповідати вам свій відгук про них, розповідати своє враження про кожен продукт. Сподіваюсь, вам це відео сподобається. Будь ласка, не забудьте поставити лайк, написати коментар. Перед тим, як почати, скажу, що я збирала цей пакет три місяці. Якимись продуктами користувалась більше року, якихось продуктів мені вистачило на півроку. Якщо не буду забувати, буду казати, коли я купляла, наскільки мені вистачило продукту. Ну що ж, починаємо. І почнемо ми, дівчата, з кондиціонеру для волосся від Lador. Буду вам, дівчата, отак от показувати перед своїм обличчям, бо якщо отак от збоку показувати, бачите, засвічує. Я вже протестувала, з якої сторони краще показувати. Починаємо. На ньому написано, дівчата, що це як професійна салонна процедура, цей кондиціонер. Але <laughs> одразу скажу, що я цей продукт більше не куплю. В мене таке пористе, жорстке волосся. Я люблю, коли ти після того, як помиєш волосся, нанесеш кондиціонер, висушиш його, воно стає більш м'якішим. З цим кондиціонером, на жаль, моє волосся прям м'яким не становиться. Може, може він і гарний, може він і класний, але я саме спираюсь на свої відчуття після використання. Я саме цей кондиціонер купляти більше не буду, він мені не дуже сподобався. Ще, до речі, дівчата, я не пам'ятаю цін, я не буду вам казати, за яку ціну я купляла цей продукт, але буду вставляти десь тут або тут скрін, скільки він зараз коштує на сайті Makeup, Єва, ну там, де його знайду, щоб ви приблизно бачили ціну на сьогоднішній день цього продукту. Йдемо далі. Це тонік Needly. Дивіться, така прозора баночка, може вам погано буде видно написи, але показую. Так, в цьому тоніку скільки мілілітрів на сто сорок п'ять мілілітрів. Тобто баночка не дуже велика, але вистачило мені цієї баночки надовго, місяці на три-три з половиною при використанні кожного дня. Дівчата, відкрила сайт, щоб прочитати, які активні компоненти в цьому тонері. Так, центела, гіалуронова кислота, пробіотики, ніацинамід, пантенол, аденозин.
Підходить цей тонер для всіх типів шкіри. Чи сподобався він мені? Сподобався, але, чесно кажучи, на косметику Needly в мене трошки завищені очікування, тому, напевно, сподобався, якби він коштував трошки дешевше. За ці гроші я б краще купила якийсь тонік Medipeel, камбуча або якийсь інший. Це я спробувала, сподобався теж. Чи куплю ще раз? Ну так, п'ятдесят на п'ятдесят. Скоріш за все, ні. Йдемо далі. Це мій улюблений продукт на холодний період, на зиму, на осінь, на початок весни. Це кремчик для тіла з таким ось, дивіться, гарним дозатором від фірми B B Laboratory. Я вам теж не в одному відео казала, що мені дуже подобається ця фірма. Лосьйончик для, для саме сухої шкіри. Я мажу все тіло після душу, одразу намащую тіло, бо в мене, я вам вже казала, така схильна до сухості шкіра. Що класно в цьому лосьйоні, що тут є мочовина і цілих десять відсотків для зволоження тіла, для живлення тіла. Це дуже-дуже класний продукт. Він мені підходить і на цю осінь, зиму і початок весни я знову візьму оцей бутильок. Дуже класний продукт, тут п'ятсот мілілітрів. Рекомендую всім, у кого суха шкіра. Йдемо далі. Давайте візьмемо, у мене тут є три масочки тканинні Ізюмі. За цей період в три місяці я використала набагато більше масок, але тільки ось нещодавно почала їх класти в цей пакет з порожніми баночками. Так, що хочу сказати. Ось ця від Izumi Green Tea, я не зрозуміла її, наче просто вмилась, ефекту ніякого не побачила. Для себе серед улюблених виділила ось цю з равликом і ось цю зі зміючкою. Оці дві мені дуже подобаються, дуже класно вони живлять шкіру. І ти такий після, після використання цих масочок в мене прям така шкіра, як я люблю казати, прям сяє, прям така наповнена, наповнена. Гарні маски. В Єві завжди можна знайти ці ізюмі по знижці. Продовжуємо. Наступний продукт – це кондиціонер від Babaria для волосся. Була акція, купуєш три продукти фірми Babaria і Два за повну ціну, третій тобі йде в подарунок. Я купляла шампунчик, кондиціонер і крем для обличчя. Крем для обличчя, здається, там були намальовані оливки, взагалі мені не сподобався. Шампунь цієї ж лінійки. Шампунь сподобався п'ятдесят на п'ятдесят. Не сподобалося, що шампунь був дуже такий рідкий. Я люблю, коли шампунчик більш густий. А ось кондиціонер, на відміну від Lador, <laughs> оцей кондиціонер Babaria, він мені сподобався більше. Це кондиціонер для сухого пошкодженого волосся. На ньому написано експрес-живлення. Так, він живить волосся, пом'якшує, дуже приємний такий аромат. Зараз я згадаю. Ну, він пахне мені як апельсином з корицею. Хоча кориці я тут на малюночку не бачу, бачу тільки апельсин. Все одно запах дуже-дуже приємний. Йдемо далі, щоб не затягувати, бо в мене там ще дуже багато продуктів. Так, ще один тонік від фірми Cosdebacha. Це корейська фірма. Що у нас тут в складі? Ніацинамід і депантенол. Мені ось для моєї схильної до сухості шкіри обличчя дуже підходять продукти, в складі яких є ніацинамід. Коли в мене в догляді є продукти з ніацинамідом, то, як на мене, в мене обличчя, тон обличчя стає трішки рівнішим, тобто немає якихось там почервонінь. Тонік мені дуже подобається. Зараз в мене, здається, міст тонік від Marta. Коли закінчиться Marta, я, напевно, візьму цей. Якщо порівнювати ціну на інші якісь відомі корейські бренди, то тут в фірмі Cosdebacha ціни набагато приємніші. Йдемо далі. Боро Плюс крем для ручок. Зараз щось видавлю, ага, залишилось тут дві краплинки. Сподобався крем, дуже гарно пом'якшує руки, але єдине, що мені не подобається, такий, ну, прям занадто трав'яний аромат. Я не люблю такі аромати, я люблю більш фруктові, свіжі або, знаєте, такі просто за нейтральний запах кремчику. Наступний продукт, який я витаскую, ще один кремчик для рук, це мені дарувала мама. Нівея для сухої шкіри рук. Що мені подобається, от дивіться, ось вони обидва, і цей, і цей для сухої шкіри рук. Але оцей кремчик мені сподобався більше. Чому? Тому що він не такий жирний і в нього майже немає ніякого аромату. Просто аром... приємний аромат крему. Ти їм намазався, і ручки наче нічим не пахнуть. На ніч Я люблю більш такі крема з нейтральним запахом. Тут, дівчата, сто мілілітрів, тут п'ятдесят мілілітрів. Тут маленька, бачите, порівняння, упаковочка. Так, витягую далі сиворотки. Давайте тут ще одна сиворотка є. Так, почнемо з сиворотки Beauty of Joseon. Ілі Joseon, ілі Joseon. Поняття не маю, як буде правильно. Так, дівчата, що у нас в активних інгредієнтах? Ніацинамід, пантенол, прополіс. Концентрована сиворотка для рівного тону і сяяння шкіри. З тим, що заявлено в описі, ця сиворотка справляється просто ідеально. Дуже класний продукт. Дивіться. Тут всього тридцять мілілітрів, але я вам скажу так, розхід у цієї сиворотки дуже економний, дуже економний, бо, наприклад, в мене зараз сиворотка від Purito, там п'ятдесят мілілітрів, здається, якщо не помиляюсь, і там вона така більш рідка, вона швидко висихає і розхід зовсім не економний, її треба набагато більше нанести на шкіру, щоб дійсно, ну, намастити всю шкіру. Тут було достатньо, мені здається, навіть пів оцієї пипеточки. Ефект був одразу після нанесення. Шкіра стає одразу якоюсь такою сяючою, дихаючою. Ну, гарний ефект. Оцю сиворотку я точно ще замовила. Наступна сиворотка, яку я вже не замовлю, але замовила я її, бо вона була по дуже приємній акційній ціні. Вона щось там коштувала до двохсот п'ятдесяти гривень. Ну, така ціна за сиворотку дуже приємна. Ну, що я хотіла за ці гроші, ви мене спитаєте. Показую, це Mermade Energy Boost. Тут в нас комплекс вітамінів А, Е, С, Б п'ять, вітамінізована для усіх типів шкіри. Ну, скажу так, не можу сказати, що це прям як водичкою намазав, і нема ніякого ефекту. Ефект є, але ця сиворотка для дівчат, напевно, двадцяти років. Ось до двадцяти п'яти, скажімо так. Для тих, хто молодший, для молодіжі ця сиворотка буде просто супер. Але для тридцять плюс ні, <laughs> не підходить. Так, що в нас там далі у пакетику? Так, це кремчик. О, це я вже давно його використала. Це, напевно, перша ємність, яку я поклала в пакет. Це кремчик для обличчя Пункангюль, корейський бренд. Я сподіваюся, правильно прочитала. Видно вам, дівчата? Такий дуже гарний дизайн, мені подобається цього кремчика, але оце пластик, це не скло, це просто прозорий пластик. Такий мінімалістичний дизайн. Мені сподобався крем. В нього немає там якогось суперефекту, ну, як, наприклад, у кремів Marta, про які я вам теж в одному з відео розповідала. Але крем непоганий. Так, я хочу ще один крем достати з пакета. Це Marta. Я вам теж цю банку показувала, коли про Марту розповідала. Пуста банка. Це мій улюблений крем з, з усіх кремів від Marta. Це мій улюблений ефект Мелон для зневодненої шкіри, відновлюючий крем. Будь ласка. Тут гарний склад, гарний ефект від цього крему. Підходить для сухої, чутливої шкіри. Він ідеальний. І поки що кращого крему, ніж Marta для своєї шкіри, оце саме ефект Мелон, я не знайшла. Це найкращий. Я була б дуже задоволена, якщо б такий крем був в них з ес пе еф, але поки що в них такого крему немає з ес пе еф. Є тільки звичайний. Йдемо далі. Так, це вже товари з розділу для дому. Дівчата, я чогось не подумала, що треба було залишити упаковки з-під ополіскувачів, порошків, гелів для прання. Я їх всі викинула і нічого не залишила. Залишила тільки якісь чи з доглядової косметики, чи з е, декоративної. То декоративний тільки один продукт в мене, бо в мене вони дуже повільно використовується, декоративна косметика. Наступного разу буду ще залишати пачки, коробки з-під засобів побутової хімії. Так, оце один єдиний в цьому пакеті товар для дому, а не для догляду за шкірою. Це ароматизований спрей від Мареф Coconut Dose. Це я просто пшикала їм або у туалеті, або там в спальні, іноді, коли були якісь посторонні запахи, то пшикала цим спреєм. Дуже-дуже мені вони подобаються. У мене зараз мандарин, здається, так. А до цього це був кокос. Дуже приємний запах, і він економний розход. Якщо порівнювати, знаєте, зі звичайними спреями оцими пшикалками, які ми купляємо в Єві, то у цього два рази пшикнув, пахне вся кімната і довго пахне, а не так, що там треба у щух-щух-щух, отак от, як дихлофозом все запшикати, щоб був якийсь аромат в туалеті або в ванні. Тут два рази пшикнув, все. Приємний запах надовго. Класний продукт. Замовляю на сайті Makeup, в них дуже часто якісь акційні пропозиції, купуєш два товари, один в подарунок, або дуже приємні знижки на цю фірму. Тож я рекомендую хоча б подивитись на мейкапі, що там є серед продуктів, які пропонує ця фірма. Я отак от дивлюся, що серед українських продуктів в мене тільки три ємності. Це Мереф, Marta і Mermaid. Все, більше українських продуктів серед моїх пустих баночок немає. В основному корейська косметика. Ще один є пакетику. Там ще є продукти, але вони теж не українські. Але серед українських ще є ось така паста Solident. Ми з подружкою, о, здається, на початку весни заходили в магазинчик такий гарний. Знаєте, є зараз такі дівочі магазинчики з косметикою в рожевих тонах, такий прикольний дизайн. Ось в один з таких магазинчиків ми з подружкою зайшли. Довго там все роздивлялись, нюхали, щупали, робили свотчі, але нічого нам з косметики не приглянулось. Я вирішила взяти пасту Solident. Це наш бренд. А, так, відбілювальна зубна паста, а, ананас м'ята. Настав той момент, пов'язаний з цією пастою. Коли я вам кажу, що коли вам щось рекомендують, коли я вам кажу, що ось мені там оце подобається, оце подобається, це не означає зовсім, що воно сподобається вам. Бо ми всі різні, як я вже казала не один раз, ми всі різні, нам подобається різне, у нас у всіх різний тип шкіри, комусь продукт підходить ідеально, в когось на цей продукт алергія. Тому перед тим, як вам щось рекомендують, подумайте, прочитайте, який там склад, які там відгуки, і вже аж потім купляйте його або замовляйте. Так ось, про цю пасту. Про цю пасту я читала і чула дуже багато гарних відгуків, що вона класна, що вона дієва, що вона прям супер-супер, гарний склад. Може і гарний склад, чесно скажу, може склад чудовий.
Але особисто для мене ця паста, ну, виявилась повним розчаруванням. Я кожен раз, коли чистила зуби, я не розуміла, почистила я зуби або я не почистила зуби. Ну, чесно, може воно так і повинно бути, але я ось після чищення цією пастою чомусь чистоти не відчувала. Ну, це мій досвід користування цією пастою. Може, ви користувалися, вам дуже сподобалось. Буду чекати на ваші відгуки про пасту Solident. Мені не зайшла. Так, скільки в нас тут чотири продукти в мене залишилось. Давайте я вам покажу пустий кремчик Babelaboratorios. Пуста банка. Я такий нещодавно замовляла, показувала вам розпаковку посилки. Як я замовляю вже не першу баночку, то зрозуміло, що мені цей кремчик підходить, подобається. І, ну, хоч ес пе еф і маленький, але мені вистачає, коли не дуже сонячні дні, всю осінь, весну, зимою я їм користуюсь навіть. Гарний продукт, я їм цілком і повністю задоволена, тому постійно його замовляю. Так, і давайте я вам покажу той продукт, напевно, яким майже всі дівчата колись користувалися, в цьому впевнена, бо ця фірма є в Єві, в Просторі. Взагалі, Carmex зараз є в різних-різних магазинах косметики. Carmex – американський бренд, дуже популярні бальзамчики для губ. Колись взагалі вони були на піку популярності, всі їх купляли, відгуки про Carmex були виключно позитивні, аж поки дівчата не стали помічати, що коли ти користуєшся Carmex, то губи дуже потім сохнуть. Тобто він, ці бальзами як визивають звикання. Я, чесно вам скажу, раніше не помічала, але коли в мене вже була, напевно, третя чи четверта баночка або тюбік, то так, я теж помітила, що як ними користуєшся, то там сохнути губи починають одразу. Ось так от. Так що зараз я, напевно, Carmex поки що замовляти не буду. У нас ще залишились з вами два продукти. І один з них це Kiko Milano бі бі Крем Green Me.
Я точно не пам'ятаю, лімітована ця лінійка чи не лімітована, здається, не лімітована. Здається, вона зараз є. Хоча можу помилятися. сто три Honey, дивіться, ну такий гарний дизайн, дуже мені подобається Kiko Milano, їх декоративна косметика, але не цей бі бі крем. Не знаю, чогось він мені не сподобався. Я його купляла, щоб тільки ним користуватись, але потім купила Purito і просто змішувала цей тональний з Purito, щоб якось його використати, бо продукт не дешевий і мені було, було шкода ним просто не покористуватись. Тому я просто Purito змішувала з цим і так його витратила весь тюбік. І останній продукт – це скрабчик Collistar. Це Thalasso Scrub блакитного кольору він у мене був. У мене зараз е, теж Collistar, але рожевий. Е, Він пахне такими трояндами, і він мені не так подобається, як цей. Ось цей блакитний – це просто One Love. Після того, як закінчиться рожевий, я знову куплю собі оцей. То ось я його так нахвалюю, але багато блогерів, яких я дивилась, кажуть, що ем, ці скраби від Collistar, вони не коштують своїх грошей. Бо тут такий склад: сіль, олійка, да і все. Тобто ніяких там супер інгредієнтів немає. Але для мене ось саме блакитний Thalasso скраб, здається, блакитний де тонізувальний, так, для тонізації шкіри, щось там таке. І ось саме цей продукт, так, я розумію, що він там зараз, напевно, коштує вже більше тисячі гривень за триста грам, це ж навіть невелика баночка, це всього лише триста грам. Але, наприклад, я готова була б відмовитись там від Бабе і замінити е, цей крем на якийсь інший з ес пе еф, готова якісь свої улюблені продукти поміняти на інші. А ось цей блакитний тонізувальний скраб від Collistar я б на якийсь інший не поміняла, бо для мене це якийсь чудо-продукт, котрий підходить для моєї шкіри. Мені подобається аромат, мені подобається ефект. Хочу сказати, що саме скраби Collistar і блакитний, і те, що, і той, що в мене зараз рожевий, Вони як загоюють такі маленькі подряпинки на тілі. В мене там була теж алергічна реакція, теж я роблю цей скраб, і ця алергічна реакція проходить. Ну, я розумію, що це так може сіль впливати, але якщо б я просто сіллю то намазала, мені б, здається, такого ефекту не було. Тому це для мене супер класний, супер чудовий продукт. Я його дуже люблю. Чи рекомендувала б я вам придбати цей скраб? Тільки якщо ця покупка не вдарить по вашому гаманцю. Бо це не бюджетна косметика, тому думайте перед тим, як його купляти, бо може вам цей продукт не підійде. Отак от. Ще хочу сказати, що триста грам мені вистачає надовго. На місяців сім мені цієї баночки вистачає. Ну що, дівчата, все, пакет порожній. Всі баночки я з нього вийняла. Я сподіваюся, вам це відео сподобається. Може, не так детально я вам про все розповіла, як хотіла, бо це моє перше відео про порожні баночки. Наступного разу я так довго збирати їх не буду. Буду там дивитись, може, шість-сім якихось продуктів збереться, щоб я мала змогу більше говорити про кожен продукт. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, ви подивились це відео до кінця, бо воно вийшло довгим. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки. Як завжди, зустрінемось з вами у новому відео.